Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Денис Кухоцький. Дениско зростав у батьківській любові та злагоді. Мамине ніжне слово, татове міцне плече завжди були поруч. Дитинство хлопця сяяло барвами та сонячним небом. Народився Денис у селі Городець, а проживав у місті Сарни. Роки навчання, які Денис провів у нашому закладі, подарували хлопцю незабутні миті та когорту друзів, що завжди його цінували та поважали. Разом з однолітками та однокласниками Денис любив у дружній компанії пізнавати світ, у згуртованій команді змагатися за спортивні перемоги, мандрувати, відкриваючи для себе красу і багатство рідної України. Він любив новий досвід, як усі юні, любив розважатися та весело проводити час, але водночас завжди залишався виваженим та розсудливим. У дитинстві завжди мріяв стати правозахисником. Ще з початкової школи почав вивчати законодавство. У вільний час любив грати в футбол. Часто був воротарем, бо в нього виходило ловити м'яч. Також Денис любив грати в шахмати, захоплювався нумізматикою, назбирав колекцію монет. Серед героїв книг найбільше йому подобався Гаррі Поттер. Довгоочікуваний випускний відкрив перед Денисом омріяний шлях у юридичну царину. Після закінчення школи він навчався в Національному університеті Одеська юридична академія на факультеті прокуратури та слідства «Кримінальна юстиція». Життя вирувало, і ось уже самодостатній та дорослий Денис зустрічає кохання свого життя, найкращу у світі дружину Аліну. Здавалося, щастю не буде меж, але все зруйнувала війна.
З початком повномасштабного вторгнення Денис добровільно вступив до лав територіальної оборони. З дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року перебував на службі як солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки двісті двадцять четвертого батальйону територіальної оборони сто двадцять шостої бригади Т Р О Збройних сил України. За свій військовий шлях був неодноразово відзначений грамотами та подяками від вищого командування, нагороджений медалями за хоробрість в бою та Сталевий хрест. За місяць до загибелі отримав ступінь бакалавра, складав державний іспит з окопу. Правник усе своє життя і не тільки правник, а ще і праведник. Саме тому Денис мав позивний Ісус. Його побратими згадують: Ден постійно зачитував нам закони, ми могли до нього звернутися з будь-яким питанням. Він ніколи не відмовляв у допомозі. Навіть якщо чогось досконало не знав, завжди умів підтримати та дати настанову. Кухоцький Денис Іванович загинув восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Козачі Лагері Херсонської області під час операції «Штурм Дніпра». У героя залишилися батьки, молодша сестра та любляча дружина. Молодий хлопець, талановитий та перспективний студент юридичного факультету. Він є прикладом величності духу і готовності служити рідній землі. Денис – герой, і його ім'я вже навічно вписане в новітню історію України.